Рукавичка Шиллер, Ждучи на грища й забави, В звіринці своїм величаво Король Франциск сидів. Тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою. Із град з дорожкою стопою виходить лев. Але не лунає рев, пустелі друг. Зором німим обводить круг арени, І випростав з позіхом члени, І гривою стряс густою і ліг самотою. І знову владар маше рукою. На знак царський тигр жаський з клітки рини тісної, скоком пружним. Лева він бачить, і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом, і лиже рот язиком. І кроком несміло, пружним лева обходить він. І волі невольний син повнить арену риком, хрипким і диким. Погас його рев луною І осторонь хижий ліг. І знову владар маше рукою, І зіво дверей вивертає їх двох леопардів прутких. В буянні мужнього палу тигра вони напали. Той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев, його могутній рев прогримів. І став спокій. І, не давши волі зло рвачки, люті лягли по коротким бою. Нової жде битви вельможне гроно. І раптом упала з балкона рукавичка Красної дами між хижаками, і мовить лицарю. Юна кунігунда, глузлива красуня. Щодня, щогодини, лицарю мій, присягаєтесь ви в любові своїй. Принести рукавичку, прошу я вас. І лицар Делорж поспішає і враз збігає вниз безстрашно і кроком твердим ступає між звіром тим і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого, лицарі й дами глядять на нього. А він спокійний, назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє. Але, зійшовши під крики бучні, він, рукавичку, в лице їй Кинув, подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув.